Тобто бачите, що найстаріше спочатку ставлять знахідки різних там. А, окуляри? Ага.
Угу.
Точки, де знаходяться певні розкопки, так.
Експонати ці розкопки.
Потім черепи, людські черепи. Ну і далі, а потім це буде заворот, і це вже в кінці буде те, що ви почали дивитися.
Угу.
Ну це не наша тематика, так що це так.
Це теж
Так. Але це вже ближче.
розкопки, знаряддя.
А це вже наша тематика.
А вже грибки тут.
Це вже дуже наша тематика, це вже передтрипілля та трипілля. Знаєте таких?
Трипілля знаю.
О.
Дуже культура наша.
Бачите, символіка вже певна.
Культура.
А тут вже прототипи статуеток.
Ага. Ну, на цих черепках нічого не бачу.
Ну так, тому йдемо далі.
Тут уже видно зображення.
От.
Так.
У мене в багатьох записах я його ставив. А бачите, і ротая, і свастя, ще багато чого цікавого.
Угу. Угу.
Статуетки Макоші. Ну, але відламалися руки і голова.
Угу. І це теж.
І от вони. Так, і внизу ще цілий домашній алтарь.
І все без голів. Ну, там, мабуть, хрупка шия через то.
Ні, ну, за деякими ведичними канонами робилося окремо, я потім розкажу.
А, угу.
От, бачите, тут багато символіки вже на цій посудинці. Що?
Ага, так, я щось бачу. Ага.
Бачите, там всяка символіка, багатопроявність.
Ага.
І от маленька когось предка якогось. Ну, бачите, там обличчя таке.
Обличчя так.
Може, чи домовика, чи ще когось. Це точно, що не Всевишнього, але когось. Когось чи чогось. Ну, скоріше за все, когось. Але знак чи це? Бачите?
Ну так, так.
Закручується до центру.
Угу.
І виходить точка в колі в кінці кінців.
Тут ще жінки.
Так, тут багато символіки різної.
Середній етап, тобто це давніше. Тут там третій сертифікат. Ну, так само так.
От бачите, сокирка цікава.
Угу.
Молоток сокирка. Крилате сонце.
А це у вас є такі колекції, я впізнаю.
Перлина. Ага. Перлина колекції. От, зокрема, статуетка соколиці. Але знову ж таки, це не храмова, а дитяча якась статуетка, бо вона не пророблена достатньо. Є фотка її в великій кількості.
То що не треба?
Ну ні. Знаки інь-янь.
Угу.
Різні варіанти також не треба.
А, ну, а нижня?
Також, в принципі, є.
Ось є вона.
Але бачите, що тут цікаве? Що от як з життя в життя йде жива істота, перевтілюється.
Продовження тобто.
От, тваринка. Що, не бачите чи що?
Ну, я бачу щось, але ще не розумію.
Ноги, голова, передній хвіст.
А хвіст так зверху.
Ну так.
Ага.
І йде, значить, переродження з життя в життя. От лінія життя живих істот.
Угу.
І також знаки інь-янь, також багатопроявність Ра. Також ведична символіка, деяка, але не сильно. А тут уже сильно, тут інь-янь.
Але такі маленькі для чогось предназначені.
Так, піали якісь, чи там для якихось трав, чи для якихось ще чогось такого.
Фотографувати?
Та ні. Чи фотографуйте, якщо собі хочете. Там чи що. Ось знову такі статуетки когось, кого не знаю. Це, можливо, соколиця, це не знаю. Статуетка Тура.
Тура, так.
Та грузила різноманітні. Це для різних технічних засобів. От коли повеня була, то будинки доводилось ставити на шпалах. І тут макет будівлі, в якій жили.
Ось ця кругла.
Придвір'я таке, якби, щоб холод не заходив всередину, і вікно. Далі, в кінці самому.
Це було кругле таке?
Так.
Тобто без вуглів.
Ну, було і з вуглами, але було і таке.
Багатопроявність Ра. Бачите? Знак сонця.
Закручено.
І витки інь-янь, інь-янь, знову ж таки. І там внизу інь-янь.
Угу. Двохпроявність.
І тут. Все це наша трипільська культура. Також хтось якийсь щось. Якась жіноча статуетка, але невідомо кого чи чого.
Частина.
Це частина якоїсь обрядової, накривашка якоїсь обрядової посудини.
Ну, а це посуда зазвичай так вона для чого використовується?
Розберемо.
Сфотографія.
Як хочеш. Ми ж зараз тут розбираємо, що тут, а потім вже. От тут, ну просто що я бачив кілька видів такої посудини. І оце як трикутник, це як ніс, і по обидві сторони дві крапки символізують очі. Тут тільки одна крапка є на цій посудині.
Ну, я бачу, ну то.
Але були і з двома крапками. Тури, знову ж таки. Поламані, але ну які є, що ви хочете.
Ну, все рівно є.
Скільки їм тисяч років. От. Знову ж таки, кошенята. Точніше пард, але все одно кошенята. Вон, бачите? Великого кошенята.
Ну, так приблизно чомусь.
Ось знову ж таки символіка різна, але складна, тут не будемо чіпати. Прикраси, відповідно, чи щось таке. Ну, зараз це кажуть як прикраси. Я думаю, може грузильці якісь, щось мені воно не сильно нагадує прикраси.
Це щось таке перламутрове.
Ну, щось таке. Щось таке, от ви кажете правду. І ось це щось таке.
Це якесь.
Але йдемо сюди, йдемо.
А, ну це відомо.
Інь-янь бачите?
Так, інь-янь. Сонце крилате, сокол в центрі.
Крилате сонце бачите? З соколиним ликом, так.
Так.
Тобто символіка є. І фотки є цієї символіки. Як хочете. Ну, побите трохи вже не те, але все одно видно. Совино-соколине обличчя. А тут знак багатопроявності, а в ньому також таке зроблено.
Але тут ручка.
Ну так, але це знову ж таки для більшої функціональності. А отут от зображення і скорочено малюнкові всякі штуки. Так.
Тут прорізь цього, що зображено. Не скажу, що повністю з проріззю згодний, але якби воно і так відбите, так що так.
Ну, тут відбите, воно ж не відображено.
Ну так, там от тварин якийсь.
Ну, там.
Ага, тут знак певний. Тут персонаж. Одна рука і одна нога якого відбита.
Треба добре. Тут з часом згодом приходить бачення всяких елементів. Коли.
Ні, просто там просто придивитися, воно видно. Ну, що бачите? Голова.
Ну ось.
Так, груди, рука,
Ага. Оце нога вона.
одяг, знизу поле одягу.
І відбита.
Сильно дуже підперезаний одяг, тому він якби як пісочний годинник такий.
Ага.
Бачите? Ну і от нога.
Ну це ж на каміні, так що то складно щось таке.
Так, так. Ідемо сюди. Тут не сильно, але це календарного значення.
Це штучка?
Ага. А ззаду фотки розкопок.
Скільки тут треба перелопатити землі, щоб все подоставати.
Багатесенько. Дуже навіть багатесенько.
Усатівська. А це культурне зображення голови бика.
Теоретично так. Навіть не теоретично. Просто що воно відбите і знизу, і зверху, і з усіх сторін. Тут, знову ж таки, певні знаряддя достатньо примітивні, ручні, календарні позначення насічки.
Ага.
Отам незрозуміло, які позначення.
Тут не видно.
А там крапки, бачите?
Крапочки так, і зверху, і знизу.
От незрозуміло, чи вони просто так, чи є якесь значення. Ось певні культові штуковинки.
А що вони означають, ці штуки?
Також потім розберемо колись. <laughs>
Зображення собаки.
Теоретично це якби з того ж.
Ну, це, певно, ось теж там, де голова бика.
Ну так, теоретично це звідти.
Ага.
Так, ідемо сюди.
Знову ці самі, запам'ятайте їх, ми їх будемо розбирати.
Ну так ніби хтось в поклоні чи що, схилена голова, здається, так.
Так, це пращури. А чому вони так, будемо розбирати?
Пращури. А це теж
Богиня якась. А, так, пращур. Мумії, фактично. Символіка, знову ж таки. Її можна пофоткати. Бо вона рунічна. Певне таке розподілення. Також, можливо, календарне.
сокирка там.
Ага.
Знаряддя праці.
От вже оканти більш-менш канонічні.
Тут з чого це вони з каменю якогось, так?
Ага. Ось ця штука також хороша, якщо в неї зверху задивитися. Просто вам буде важкувато трохи.
А, так, ні, я не до... Я тільки шматочок бачу. Так, там зображень багато.
Ага. Але також, бачите, орнаменти, також змійки якісь. Можливо, це якась в'язь буквена, чи що, я не знаю. І це цікаво. Бачите, що воно таке?
Остатки древнього колеса, повозки.
Ага.
Дерев'яне колесо.
Ага. Тому що гіперборея, тому що коло двиг землі. І саме колесо навіть це гіперборейська ідея. Чи ідея руху землі. Не мавпи її робили. Зовсім не мавпи. <laughs> О, це зовсім О.
О, це так.
Ага.
Це відчувається різниця.
Ага.
Катакомбна культура, доби середньої бронзи.
А ви ще до цього придивіться. Як це зроблено? Це не продовбане, це просто зверху ювелірно нарізане таке імітація.
Угу. Ну,
А от на ці дзеркальні подивіться.
а тут взагалі такі шліфовані поверхності, що про ручну роботу тут взагалі не можна нічого говорити.
Ага. А там також не впізнана поки ще ідея.
Орнамент мають на увазі?
Ну, орнамент і точна кількість чомусь стільки.
Багато?
Так.
Так. Тут раніше ще булавка була, вже нема. А, ні, вона там була. Ось. Подивимось зараз. Ось ще.
Ну.
Але це вже фігурна, певна така.
Що таке?
Ну, а це для відливу форма. А оця прекрасна, на ній багато календарної символіки. Дуже багато, з усіх сторін, і, можливо, рунічна.
Тут сфотографує?
Та є вже багато їх. І навіть, можливо, ієрогліфічна.
І там теж.
Там не сильно. Це уламок древньої священної статуї. Найвірогідніше за все число Бога.
А як ви по такій частині можете?
Розкажу колись. Виходить, що спочатку голови були, потім голови відбивались, і певна подоба голови промальовувалася тут, на шиї. Це ми ще далі побачимо. Реконструкція житла і булавка. От. Чотири єдна. І що вам така булавка нагадує всесвітотворення?
Ну, вертаю.
Що вона? Ні, не ратає.
Ні, свара, так?
Ні, не сфера. Не сфера.
Сварагу.
Промінь. Я вмру зараз. Ну, промінь від Всевишнього Ра, який іде, в якому чотири сфери.
Не вмрете.
Згадуєте, чи що?
Ні, не згадую. Не згадую. Можливо, я ще не чітко це знаю.
Ну от, певна така реконструкція. Напівземлянка це виходить.
Угу.
А це вже ціле поселення таке.
Таких.
Угу.
Не всякі круглі такі.
Ну так. Ну це не князів, це просто людинів якихось.
Ну так, то ясно, що то все просто.
Хижини, а зверху, щоб дим виходив. Дірка.
І дощ падав.
Ну, яка. Дим випалює дощ. Тому.
Ну так
А це ритуальний ножик, до речі.
що не робити?
Пуповину, наприклад.
А от цікавості всякі. От цікавості, вивезені в Росію.
Це вже тільки залишилося фотографії.
Ага, це те, що я казав, що тільки фотки лишилися. Форми для відливу всяких ножиків чи списів.
Угу. Мечі, серпи, списи, топори, кицю.
Ну це не мечі. Це... ну так.
Списи, злато. І це ось тут.
Оце мечі, це я згоден, але маленькі мечики такі.
Але маленькі такі, так.
Так.
А що таке писали?
А от такі штуки.
Для чого?
Треба розберемо. Це форми для відливку вже металевих сокир.
Ага.
А це вони самі.
То вони маленькі.
Так. В порівнянні з тими кам'яними, бачите, не розвиток, а щось не те. От. Магарзарі. Також первинно голова була відбита, та яка спочатку була. І це вже на шиї зробили йому іншу голову.
Ага. А тут багато.
І багато ще знизу повідбивалося. Скоріше за все.
Але що можна зрозуміти з цього надпису?
З якого?
Ну, то що антропоморфна стела явної культури.
Ну так. Те й можна зрозуміти. Антропоморфна, людина подібна. Явно це кінець трипілля. От посудинки всякі, всякі, всякі.
А ось ці маленькі, певно, як чотки чи що? Бусинки.
Можливо, для якоїсь родової чи якоїсь календарної. Чи просто їх неправильно зібрали.
Ну, можливо. Нема так. Тут нема таких малюнків.
Але не те.
Це кімерійська.
Ага.
А що вона означає?
А вона вже відбита вся.
То на висоту було, напевно, вище.
Ну так, але певні написи. І от.
На прорізі там бачу є.
Так. Ну це ритуально, календарно. Ось також багато разів перебита статуя.
Залишок якоїсь тикви, мабуть, первинної. Ось тут є всякі цікавості. Ієрогліфічні. Частину цих цікавостей відтворили в парку в Запоріжжі.
Чому Запоріжжя, воно що десь звідти?
Ну, не знаю чому, але з фотки можу показати.
Грецький тут вплив.
Ну, але не можна сказати, що воно чисто грецьке.
Ну, вплив.
Греки, вони тут змішувались, вони тут переймали, своє наносили.
Амфора там.